Привіт, друзі! Без 10 сьома ранку на годиннику. Позаду мене ви бачите замок. Чим цікаво, пише, що це є замок королеви Мора. Так вона називалась. На цікавому інформаційному розбитому вказівнику написано, що це замок Маріньєн. Хто каже правду, мапа чи вказівник, не знаю. Але ходіть подивимося. Мора означає ожина. Королева ожина, королева ожини. Може, вона тут вирощувала багато ожини на продаж, і її тому так називали. Але менше з тим. Тут я бачу замок королеви ожини, а навпроти я впевнений, що це печера. Якщо туди буде шлях і 10 лайків, ви знаєте правила, я обов'язково зайду в цю печеру. Подивіться, що роблять кабани. За що їх так не люблять фермери і дуже радо відстрілюють. Але мене більше турбує, що це все дуже свіже. Прямо враження, що це годинки дві тому було. А отже, треба добре дивитися і робити максимально багато шуму. Тому що кабани не хочуть зі мною зустрічатися, а я з ними. Ну, ходіть. Так, класна дорога закінчується. А далі я щось не бачу, <laughs> куди йти. Я повернувся назад, бо це явно не та дорога. І далі пішла черга подій. Я собі йду, там було таке місце, <laughs> що я подумав, що вже дощ падає. Бо мене раптом окропило, а то пробитий шланг поливу саду. І коли я вертався назад, я вже знав, що там хляпає вода. І я так пішов трошки вбік. І чую, звідти падає. Так звучить, ніби впав апельсин з дерева і покотився. І я так думаю, це. І так ще, знаєте, чисто так глянув, що там, куди воно падає. А воно падає отак от біля мене і починає бігти. Це щур. Великий щур чомусь скочив. Мені повезло, що я відійшов вбік, бо я не хотів, щоб мене вода вхляпала. <clears throat> Я в шоці, добре, що він на мене не наскочив, але то ще не все. Я йду далі, шукаю дорогу. Я собі вже приблизно уявив, бо я бачив іншу дорогу, але там писало, що вона закрита. Я йду до неї. І там якийсь фермер паркується.
Я йому кажу: блін, то во, я думав, наранха, ну, апельсина падає, а це щур здоровенний. Я думаю, якщо він буде туди йти, щоб він знав, що там якісь дебільні щурі. Він посміявся. І потім дивиться, куди я йду. Я хотів йти тою другою дорогою, що я думав, що правильно. Він мені каже: ні-ні, сюди не йди. Це дорога десь там в якусь дупу. Якщо тобі на замок, то вон тут. А то така тупо в лісі стежечка. Навіть би не подумав, що це якась дорога. Воно не виглядає, аж поки тобі не покажуть пальцем. Та, я боявся кабанів. Мене намагався атакувати щур. Бо я йому явно не загрожував, він був вище мене. Я, відійшовши вбік, до нього не йшов. Не знаю, може, він дебільний. Або що. Окей. Головне, що я вже знаю дорогу і йду в правильному напрямку. Не знаю, чи я вже говорив, але якщо ви йдете кудись і по дорозі бачите каміння поскладені одне на друге, це означає, що ви добре йдете. Переважно інші туристи викладають це як дороговкази. Але є, звичайно, і звичайні дороговкази. На низу, як правило, є такі дороговкази, стрілочки. Наприклад, туди там таке-то місто, а туди замок. На дороговказі є полосочка кольорова. Зелена, жовта, синя, червона. Відповідно, вам треба брати шлях. Якщо от я йду до замку і там жовта полосочка, мені треба брати шлях, де є повсюди жовті полоски. І на низу я чомусь не помітив, а я можу признатися, я не дивився. Я автоматично подумав, що це потрібно йти тою дорогою. Моя провина, що я не знайшов шлях зразу. Але також буде вам цікаво знати, просто дивитесь на дороговказі. Там пише замок, жовта полосочка на дороговказі, і ви йдете відповідно по шляху, який має жовту полосочку повсюди.
Завжди переважно було так, що заходжу в браму замку, і я вже в замку. А тут я зайшов і йду, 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 йду. Мабуть, в свій час був досить великий і потужний. Раз мені займає. Я вже хвилин 15 іду, а до замку ще треба йти. Нічого, це, мабуть, це класно. Ходіть. Ну, <clears throat> з цього отвору для стрільби з лука стає зрозуміло, що це було не просто собі чийсь палац. Це явно фортеця. Так як арабів звідси, мусульман, скажімо, витиснили, значить, хтось колись свій час вів стрільбу звідси. Не знаю, на камінні є якісь рисочки, це може бути, що він в паніці задівав стрілами. Чи це вже просто моя фантазія. Але тут я можу сказати, що він був приблизно мого росту. Тому що я мушу на камінчик ставати, якщо я стану знизу, так як тут іде дорога, то я буду дуже низько. Якщо я стану на такі камінчики, що є, то я, в принципі, прикольно, що ще були такі два отвори по бокам, ніби щоб трошечки ще мати додатковий кут для стрільби. Ну, слухайте, це наразі саме такі цікаві рештки замку, що я бачив, бо переважно це просто кусочки стін. А тут збереглися, не знаю, як це назвати, балясини. <laughs> Так, мені здається, що тут було трошки реставровано. <clears throat> Чи ні? Не знаю, що сказати. Може, ні. Я думав, що це шлакоблоки, це не шлакоблоки, це каміння. Та в таких місцях <clears throat> краще дивитися добре під ноги, бо я зайшов, очі роззув на оці балясини, чи як їх назвати, так скажемо, прикраси на стелі, а внизу нема підлоги. <laughs> Так що, а вон там бачу якась дзюрочка, і в ній старе гніздо чи якоїсь пташки.
Внизу йдуть такі, о, наче як зливи. Я так уявляю, якщо тут була рівна підлога, то коли йшов дощ, можливо, воно тудою зливало. Бо це вже точно не віконечко для стрільби з лука. Йдемо вниз, подивимося, що там ще є. Скільки оце було роботи, щоб затягати на гору такий камінь витисаний, що я думав, що шлакоблок. І, до речі, у фільмах, де є замки, це все переважно таке гладеньке. І я думав, що вони якось так шліфували то. Але видно, що це коцане чимось, перекоцане. Купа роботи, щоб вирівняти, але воно не є ідеально гладке, як могло здаватися. Напевно, більш сучасні замки вже були більш мали гладкий камінь. А може, то був інший камінь, його легше було тисати. А ще всюди, де я на таких замках бачив такі круглі стелі, у них видно сліди, що наче брали гілки, дуже багато гілок і отак загинали, а потім поверху їх заліплювали. І таким чином робили таку круглу стелю. З дрона я побачив ось цю рештовку і різні будматеріали, так скажемо. Схоже, тут або мала бути реставрація, або була, або почалась і закінчилось фінансування, бо нічого реставрованого я тут не бачу.
Я так і не знайшов дороги до печери. Ну і не знайшов 10 лайків, як ми домовлялися. Тому покажу вам її ось таким чином. Дивно, тут є такі надбудови, наче, не знаю, що це було, будинки, стайні, не знаю. І дивно, що збудовані <laughs> поряд один з одним. Це вже ж можна було зекономити на такій-то висоті і використати сусідню стіну. Чи це був злив? Чи вартувало для зливу так старатися і вибудовувати ще одну стіну на вершині гори, не знаю, ну цікаво, цікаве рішення. Отже, замок Маріньєн або замок королеви Ожини. Замок Маріньєн де Альфандеч — це одна стара фортеця арабського походження, збудована в кінці 11 століття. Пізніше реформована християнами. Під час війни якоїсь унії, не знаю, що це таке, між християнами і арагонесос. А ну, чекайте. В 1364 році. Схоже, що арагонці — це, ну, просто люди з міста Арагон. Деякі частини замку слугували прихистком для монахів, християнців чи кристенцерс, не знаю, які перед тим жили в монастирі в Сімат де ла Вайдігна, це тут поряд. Пізніше, коли мусульман відтіснили, замок був покинутий. Так, оце де ми були з вами, де я казав, що там гарні балясини. Тут пише, що це капличка. Капличка була. Схоже, королева там ходила молитися. Ну щось, ось такий він, замок королеви Ожини. <laughs> Надіюсь, як завжди, вам було цікаво. Особливо мені оця капличка сподобалась, бо вперше бачу якусь таку цікаву архітектуру. Раніше воно дійсно було як фортеця, просто де жили солдати, щоб відстрілюватись, ні більше, ні менше. Отут уже щось було цікавіше. Мабуть, якийсь закоханий король збудував для своєї королеви таку чудну архітектуру.
Отже, на цьому, мабуть, все. Дякую, що дивились. До наступних відео.
Пізніше я прочитав, що мора – це відмінок від слова іспанського морос, що означає мусульманин. Тобто, по суті, замок називається замок мусульманської королеви. А ще, за легендою, його так стали називати, тому що королева викинулася з цього замку в прірву. І люди, відповідно, почали називати цей замок замок мусульманської королеви.